Це справжня детективна історія в мене вийшла в пошуках ідеальної кількості вузликів, поки я сплела кільце, яке хотіла. Здавалося б, це так просто, але ні, зараз розповім. Якщо ви новачок і не розумієте, що тут відбувається, почніть з безкоштовного курсу. Але, дівчатка, перша складність для мене була в тому, що я вперше взяла спробувати настільки тоненьку ниточку. Зараз покажу, що це за ниточка. Я наївно думала, що в мене не буде ніяких проблем, адже в мене вже великий досвід, я плела з різної нитки, що тут може бути складного. Але, дівчатка, з тоненькою ниточкою все ж таки працювати важче, тому що вона ще й чорна, і я взагалі не бачила, не розуміла, де там зав'язується вузлик. Тобто мені навіть було важко їх перераховувати потім, коли я вже сплела. І це не єдина була проблема, зараз ще покажу перші свої кільця. Бачите, я зразу почала працювати з бісером, і всі ці 4 спроби були невдалими. Зараз поясню чому. Оце кільце було сплетено найпершим, і дивіться, яке воно. По-перше, воно досить вільно сидить на руці, не так, як мені потрібно. По-друге, бачите, що робиться? Тобто права і ліва частина виходять несиметричними за рахунок різниці у узорі. Тобто з лівої сторони в мене виходять кільця, а з правої дуги, ще й різна кількість бісеру, і в мене на дугах, бачите, набагато більша відстань, ніж на кільцях. Добре, подумала я і вирішила зменшити дуги за розміром. Ось так. Тут у мене я брала по 5 вузлів до бісеру, тобто у мене було 5, 3 бісеринки і знов 5 вузликів. Я вирішила зменшити. Не пам'ятаю, скільки я там вже брала, по 3 чи по 4, і у мене вийшла абсолютно дзеркальна проблема. Бачите, тепер у мене вужча виходить та частинка, де дуги, а та частинка, де у мене кільця, виходить ширша. <laughs> Тобто проблема віддзеркалилася в інший бік. Ну, воно, в принципі, таки може бути, але все ж не те, що я хотіла. І я тоді вирішила спробувати плетіння без бісеру взагалі. І сплела отакий варіант. Він у мене вийшов трошки заширокий.
Тому що я невірно розрахувала кількість кілець оцих во. Але на цьому етапі я стала трошки по-іншому з'єднувати кільця між собою. Тобто, якщо раніше у мене з'єднання було чітко посередині кільця, то тепер я стала робити оцю нижню частинку більшу за верхню. Тобто в першій моделі у мене було 5 з'єднувальне піко і 5 до серединки, то тепер я стала робити 6 з'єднувальне піко, 4 і тут знову 4, з'єднувальне піко, 6. І, в принципі, оця сторона мене влаштовує. Але знов-таки проблема перекосилась на лівий бік, і бачите, знов у мене дуги стоять якось ширше, ніж кільця. Спробую вам це продемонструвати. Не дуже видно, але це так і є. Як би вам це показати? Бачите, вони ніби як, отут видно добре, що вони випирають з кільця. Тоді я в черговий раз зменшила кількість вузлів на дугах, і, в принципі, це кільце вже виглядає абсолютно рівномірним, але виявилося, що воно на мене завелике, тому що при носінні кільця воно трошки, як розтягується, і це незручно. Воно у мене два рази спадало з пальця, дуже крутиться, і я вирішила зменшити кільце на один рапорт. <laughs> Тобто на один елемент я проплела менше і отримала свій ідеальний варіант 17-18 розміру, кажу приблизно, тому що воно все ж таки розтягується. Зараз я вам залишу схему. Хто не дуже хоче дивитись на схему, давайте я вам розповім. Починаю плетіння з кільця. Як я вже сказала, у мене йде 6, з'єднувальне піко, потім 8, тобто 2 рази по 4, з'єднувальне піко 6. Дуга у мене складається із 6 вузликів. І так само я плела 10 рапортів. 1, 2, 3 і так далі. Останнє з'єднання робимо за принципом замкнутого мотиву. Тобто прикладаю останній мотив до першого, вивертаючи його. З'єднуюсь, доплітаю до кінця, потім доплітаю дугу. І саме класне, що мені сподобалося в ниточці PolyArt, як і в любій іншій синтетичній нитці, що можна просто обрізати кінці і трошки припалити їх вогнем, що їх не потрібно ховати. Це, звісно, плюс, але вимагає навику, тому що Занадто великий кінчик лишати не можна, інакше у вас ниточка припалиться такою негарною блямбою опаленою. І дуже маленький кінчик теж лишати неможливо, тому що ви просто припалите сам виріб. Але, тобто треба просто знайти баланс в цьому. Зараз я ще хочу сплести такий самий варіант кільця, тільки з бісером. Вам я, напевно, процес показувати не буду, тому що, бачите, навіть тут на відео дуже важко все розгледіти, тому що ниточка чорна, дрібненька. Якщо я буду робити майстер-клас на це кільце, то зі світлої нитки і, напевно, більш якусь товсту візьму, щоб вам щось було видно. В принципі, воно і так зрозуміло, як я розповіла. Напишіть, чи хочете ви майстер-клас на це кільце. А я ще зараз спробую зробити такий варіант з бісером і покажу вам, що у мене вийшло.
Вирішила зробити кільце ще меншим, пропорційно зменшив у 2 рази кількість вузликів. І знаєте, я дуже довольна. Схема працює, кільце рівномірне, ніяка сторона не випирає нікуди, я дуже задоволена. Забирайте схему у скарбничку. І ось подивіться, як воно виглядає і за рожевим бісером. Щось мені, чесно кажучи, не дуже. Напевно, спробую якийсь золотий або, може, срібний. Але ідея непогана. На цьому все. Прощаюся з вами. Пишіть, що ви думаєте, пишіть, чи робити майстер-клас, чи досить все і так зрозуміло. Всім па-па!